Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексію, чи можна жінці піти наліво, якщо чоловік більше 2 років на фронті?
Навіть якщо чоловік не на фронті, то жінка наліво не має ходити. Не має права ходити в сім'ї. І взагалі, прелюбодійство то є гріх, то є порушення одної з 10 заповідей, то є гріх. Тому оці кажуть, що Філюка все можна. А прелюбодійствувати не можна. Якщо чоловік воює, бороне Україну, над головою свистять кулі, то що, жінка має йти, вибачте, по кукурузі і глядіти собі утіхи? Не можна, то є гріх великий. А ще якщо я кажу свідомо, і ви знаєте, що то гріх, а робите то, то ще більший гріх. Тому це є порушення Божої заповіді. Не можна ходити. Чоловіки вернуться з фронту, тіштеся, любіться, цілуйтесь, обнімайтеся. І хай все буде добре, хай буде мир в Україні. Але зраджувати чоловікові, чи дружині для чоловіка зраджувати, це не є по-християнськи, не є по-божому, і це є порушення всіх заповідей і моральних принципів, і чисто таких християнських і людських. Тому не треба зраджувати. Навіть якщо там дуже важко, знаю, що жінки спощені, бо ж нема чоловіка, то є дефіцит. Але не гуляйте і не грішіть гріхом блуда, бо за то буде суд Божий. Все з Богом, і Філюка то не можна. Бо кажуть, все Філюка можна. Не можна все. То є гріх, не можна. Та й так. А то вони кажуть,
Дякуємо.